Всім привіт! Знову грибне відео, знову я в лісі. Сьогодні я один поїхав. чотирнадцяте жовтня. Гарна погода для риболовлі, але вирішив зранку по гриби, а ввечері, може, поїду на риболовлю. Люди збирають зараз білі гриби в лісі, але потрібно знати, знати місця, де вони є. А я приїхав просто походити в ліс, і навіть гриби мені не потрібні, але буду збирати трошки. Просто ж ходить по лісу і нічого не різати, так не цікаво. Тому буду різати польських кілька годин позбирати. А Оксана, правда, не знає, що я поїхав в ліс. О, ще польський. <laughs> Це зайшов і відразу пішли. Тому що вона сказала, більше гриби додому не привозить. В цьому році намаринували п'ятнадцять літрів уже. Це, якби, може для когось і небагато, але нам достатньо. Тому я думаю, що якщо я назбираю гриби, то я їх кудись сплавлю. Так, дивимося, польські вже є. В лісі прохолодно, сьогодні зранку був морозчик, іній. Отак. Ну що вам ще показати? Якщо ще якісь сьогодні знайду цікаві гриби, то я вам, то я вам, то я їх вам покажу. Сьогодні п'ятниця, тому за тиждень тут було нормально пройдено людьми, я думаю, вирізано багато грибів. Але вони ще є. На вихідних, я думаю, тут буде теж багато людей. Десь бачив польського, ось він. Багато буде, але я думаю, що всім грибів вистачить. Тому що дивіться, я ось йду, знімаю відео і потихеньку-потихеньку ріжу, ріжу, ріжу грибки. О. Ось під листочком. Ще один. Ось так заходиш, а їх тут. Але правда, це ж я так приїхав, що я знаю, що вони тут були. Ось іще грибок. Такий червивий. Червивий, ні, нормальний. Ось іще. <laughs> Аби так білі збирати, да?
Маслюк переросток. Явно, що він уже червивий, поїданий. Маслюків у цьому лісі мало. Це не для них такий ліс. Ну, я ж казав уже і казатиму, що я маслюків не беру. Піддубнички також таку, таких грибів я не беру. Йдемо на мошок. О, оце, напевно, рядовки. Щось схоже, а може і ні. Пишіть в коментарях. Хто знає. Як завжди, багато грибів біля дороги. О, може для когось польські це не гриби? Як казав один чоловік, я їх раніше не брав. Тепер беруть і польських. О, який сидить. Фу. Товстоногий. О. Бач, вже є трошки. Колись може бути така ситуація, що похолодає дуже, а в ліс ходитиметься, приїдеш, а там навіть і польських не буде. Місцями можна і не розгинатись, отак як сів, так дивишся, там гриб, там гриб. І ріжеш їх. Маленьких, більшеньких. Ось. <laughs> Бачив одного, підходжу. Поряд іще один, і ось іще один. Отак. Ну, щоб уже був якийсь інтерес, то потрібно відерце і нарізати. Невеличке, це восьмилітрове. Що то відра. О, скільки тут їх є. Черв'яки з'їли, ще два. Їданий, їданий. А білих щось і не видно в цьому лісі. Я щось так і думав, що їх тут не буде. Може, думав, що трошки пізніше з'являться, а вони не з'являються.
Холодно вже в лісі. Для білих. Десь треба по окраїнах дивитись. Мухомори, сироїжки, польські. Ось і польські. Ось далі ще польські. Отут у гущавині ніхто не збирав їх. Вони такі товстоногі, молоденькі. Молоденькі, їх багато. Я думаю, трошки позбирати, може пройтися, все-таки подивитись білих грибів в одному місці. Як кажуть, у кожного грибника свої місця, де гриби збирати. А коли просто хочеться в лісі походити, то не обов'язково навіть кудись далеко їхати. Грибів вистачає і біля хати. Ну, я скажу вам, що в цьому лісі безпечно ходити. Ніяких тут розтяжок і мін, і ще чогось немає. Тому ходимо. Є ліси, де краще туди не їхати. Хоча там і грибів більше, і білих більше. Вон там ще два сидить, не полізу, не хочу. Тут, там. Не полізу. Беру гриби вибірково, які сподобаються. На сонечко сидить. Ну, дуже майже піввідра. Є в мене свої місця, де можна збирати опеньки. Але туди я не їду. Далеко, де ці гриби не потрібні, ще є минулорічні мариновані опеньки. Ось вони, це старі опеньки. Просто показую, які вони є. Це старі ось. Ось теж старі. Їх трошки морозом прихватило, вони змінили колір. Ну, переростки. Якби молоденькі опеньки, то може б, може би взяв би. Але не факт. Оце ось переростки опеньки, вони і червиві, і вже переросли. Напевно, що це білий гриб. Так і є. О, який товстоногий.
Це якась поганка, напевно, не знаю. Що воно таке? Не рижик точно. Не він. Ось дивіться, дорога одна, дорога друга. Тут проїхало вже десятки машин, пройшло десятки людей. І ось біля дороги сидить білий гриб. <laughs> Отакий. О. Тут іще одна дорога. Такий. Ну, білі гриби люблять біля дороги сидіти. Ось іще один сидить біленький. <laughs> Ось він. Маленький. О. О, який. Отак. Але коли я бачу таку галявинку, де пробивається сонце, то там теж можна пройтись. Ну, польський, само собою, росте. Але от якщо галявина із сонечком, то тут теж можуть бути білі. Можуть. Якщо ніхто не, не зібрав. Сьогодні навіть мухоморів небагато трапляється. Що вони вже відійшли? А польську заберемо. Не червивий. Я вже йду попід дорогою. Так, трохи в ліс заглядаю, але краще під дорогою дивитись гриби. Знову рядовки. Чому називають їх рядовки? Подивіться, як вони ростуть. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ось так рядком. Тому називаються рядовки. Земля біла, це грибниця, як кажуть. Коли біла земля, точніше на землі біле, то десь поряд можуть бути рости гриби. Якщо був би сезон білих, як в минулому році, то в таких місцях десь будуть стирчать білі гриби. Ну, в цьому році я скільки не знаходив такі білі п'ятна на землі, ніколи там грибів не було. Чомусь так. Ну, Все залежить від погоди і від місця. Так, а я тут вже наче й ходив, наче й проходив. Маслючки полізли. Молоденькі. Ну хай сидять, може хтось зріже. Мені не потрібні такі грибки. Вони смачні, але <laughs> чистить. О, хтось прогріб, а там поганка сидить, а не білий гриб. Оце ж і я хожу так біля дороги, дивлюсь білих грибів. Може хтось не зрізав, так я зріжу. Та мало їх. Якби було їх більше, то і збирати цікавіше. Отакі. В шиголі, де менше моху, ростуть товстіші польські. Чому? Тому що менше вологи, напевно. Тому у мошку багато вологи, вони такі тонконогі. О. Скільки сьогодні тут людей пройшло, а такі красиві гриби ростуть. Наче б ходив, оце збирав, збирав, а потім не знаю, що з ними робити. І ось. І он. Так, це червивий, це ні. І ще. Ось же ж дорога йде. Все біля дороги. Ну тут сонця більше. Тепліше. Блять, іще бачу, ось бачу. Ех, думав, білий гриб. Ні. Бліда поганка. Походив я в лісі десь одну годинку, думав назбирати повне відро грибів. Потім думаю, а що? Що з ними робити? Достатньо. Ліс гарний, гриби є, тому можна вже їхати і додому.
Так що ось так. Така вийшла прогулянка лісова. Може, ще коли проїду, якщо потрібні будуть грибки. Ну, пів відерця я назбирав. Ну, реально десь за годину, може і менше. Три біленькі. Решта польські я брав, інші гриби не брав. Як завжди, якщо вам відео сподобалось, напишіть коментар, підтримайте український YouTube, поставте лайк. На цьому каналі в мене зазвичай багато буде, тепер уже багато буде грибних відео. І не тільки. Все. Дякую, що дивилися. До зустрічі.